Усім привіт! З вами я, Louis, і це перша частина шляху бомжа на Hassle Online. У цьому шляху ми маємо стати багатшими. Я не буду вас затримувати. Ну що ж, ми погнали. І так, я почав спочатку виконувати квест. Перший квест був перекусити безплатною їжею. Но знаєте, що саме цікаве? А те, що у мене запис відео не зберігся. Тоді я почав виконувати інший квест. Другим квестом було це заробити перші кошти на роботі. Ну що ж, друзі, поїхали заробляти гроші. Я вирішив поїхати на ферму. Я в Ютубі подивився, що це найприбильніша робота. Приїхавши сюди, я зрозумів, що ця робота з другого левела. Завдяки X2 я вкачнув другий левел. Мої старання виявилися марними. Я відзняв дуже великий ролик там, де я заробляв на фермі.
Nice.
Я там заробив близько 7 тисяч. На другий день я вирішив поїхати на завод. По моєму балансі ви можете побачити, що в мене 7 тисяч. Ну що ж, тоді поїхали на завод. Поки я їду, не забудь підписатися на мій канал. Ну що ж, я вже приїхав. Починаємо роботу. Думаю, на цій роботі справиться кожний. Спочатку потрібно взяти матеріал, потім його в робочому місці зробити та віднести. Зараз я вам покажу, як заробити гроші. Чекаємо, поки наш персонаж зробить матеріал, та відносимо його на склад. Трішки я помилився, мені потрібно було віднести в іншу сторону. І так, я проробив декілька хвилин. Зараз ми подивимося, скільки я заробив грошей. В принципі, нормальна сума для новичка, тому я можу сказати впевнено, що тут можна заробити гроші.